Вітаю вас! І в сьогоднішньому блокбастері у нас розпаковка підгончиків від цього дядька. Можете перейти до нього на канал та передати вітання в коментарях. Вирішив він зробити нашому каналу такий підгончик. Тому дивіться відео до кінця та побачите, що нам приїхало. Та навіть влаштуємо тест-драйв деяким компонентам. А першою на черзі у нас ось така ігрова відеокарта Ери Ренесансу. Я навіть не знаю, що з нею можна зробити, але в колекцію до комп'ютерного заліза вона однозначно піде через свій невеличкий розмір та таку милість. Може, якісь старючі материнки ретро-стилю будуть, то її туди запхнути можна буде, та подивитись, на що згоден цей малюк, адже він доволі компактний та низькопрофільний. Тому навіть цікава навіть річ. А ну напишіть в коменти, чи цікаві вам теми розпаковок будуть такого формату, щоб орієнтуватися, чи робити відео, чи ні. А далі у нас на розпаковці аж ціла куча пищалок або бузерів ДПК. Це така річ, яка пищить, коли ви включаєте ваш ПК. Тобто вона виконує роль індикатора помилок. Та можете подивитись в інтернеті ваш код помилки. Тобто скільки раз вона пропищить, така й помилка. А далі в нас ціла купа мідних провідків та всяких перехідничків під всякі цікаві штуки. Такі речі, звісно ж, лежать руками та чекають свого зіркового часу. Але є в нас такий закон подлості, як кажуть, коли їх довго складати та в один момент викинути, вони потім обов'язково вам знадобляться. Тому в мене так постійно. Довго лежать, а потім, коли треба, їх, звісно ж, немає. Значить, треба покласти в якийсь дальній шкафчик, та хай лежать, чекають свого зіркового часу. А ось ця річ прям дійсно те, що треба. Це так званий тестер USB. Гарна річ, яка показує напругу та силу струму, який споживає ваш прилад. Можна використовувати та виявляти таким простим методом, чи заряджаються ваші гаджети. А це прям козирна річ для мене, адже часто користуюсь такими моментами. Далі така цікава річ, як зовнішній рейзер для відеокарт. Якщо вам мало однієї своєї відеокарти, то підключайте ще одну через перехідник, і рівень потужності у вас максимально зростає. Також відкладемо її для подальшого тестування, адже ще я ні разу не використовував такий цікавий апарат. Але все ж таки використаємо. Ви там сильно багато, увагу не звертайте на моє кряхтіння, адже трішки захворів. Та горло сказало, щоб я мучився та кряхтів. Але відосик для вас треба, звісно, випустити, тому сурово не судіть. Наступний пацієнт прям ретро-тема, в такій червоній і красивій книжечці. Це в нас якийсь старючий та дрівнючий планшет якогось невідомого мені походження. Адже китайці в той час штампували такі речі та захватували ринок своїми новинками. Тому це чудо рисової інженерії потихеньку захвачувало наші землі своєю популярністю та, звісно ж, своєю підкупною ціною. Скільки тоді в той час було випущено такого цікавого металолому з цікавими китайськими рішеннями.
Наш ринок прям був переповнений такими девайсами, адже тоді їх купували як гарячі пиріжки на Новий рік. А ви тим часом не забувайте поставити лайкусик цьому відео, якщо він вам, звісно, подобається. Та звісно ж підписатися, адже по чуть-чуть наша палата все-таки росте. А ось і яблучні технології, які ми любимо.
Сте.
І це чергова дощечка для нарізання ковбаси. Адже це вже древнючий планшет від яблучних буржуїв. Я хоч і не сильно в темі від таких девайсів, але вивчати та поковиряти його, звісно ж, треба. Адже він не просто так до нас потрапив. Це прям раритет, який треба поставити на поличку та любуватись як картинкою. Прям висока технологія від яблучних магнатів тих ще часів. А на черзі пішла тема комп'ютерного залізу. Це прям також старий динозавр на 775-му сокеті. Ех, пам'ятаю ті часи, коли й сам довго та щасливо проходив Сан Андреас. Та звісно ж, улюблений Need for Speed Most Wanted. Хто б що не казав, а та частина була найбільш кайфова мені. Ну а ви, звісно ж, напишіть, яка ваша була найулюбленіша частина. Трішки посперечаємося в коментарях на цю тему, давайте. Материнка, як я бачу, із зовнішнього стану, пізнала життя на всі свої два ядра та два потоки, які тут є. Але трішки пізніше ми, звісно ж, перевіримо її, адже це прям ігровий сетап 2005 року. Два ядра, 2 гіга та ще й ігрова відеокарта на 512 МБ. Щастя тоді було більше, ніж зараз. Чи часи змінились, чи ми змінюємось, тут щось одне із двох. Тому відкладемо цю скриньку та вайб тих років на подальше тестування. Ну а тепер, поки є трохи часу, треба перевірити дані девайси на справність та вже визначити їх долю. І першим на черзі ось цей малюк з червоною обкладинкою. Як би це не було, але він все ж таки дожив до нашого часу, і це прям чудовий показник живучості від рисових магнатів. Це все чудово. І роз'єм під зарядку тут також чудовий, незвичний, як на даний момент, всі звикли до Type-C і тому подібних. Але все ж таки ми змусимо його доказувати те, що рисові технології також живучі. Не пройшло й півгодини, як цей відроїд мезозойської ери дав ознаки життя та запустив свою операційну систему. Тут він, до речі, на андроїді, що вже непогано як для китайців. Адже вони любили пхати сюди свої системи під видом андроїдів. Та це була така головна біль, що можна було пити валер'янку та запивати аналгіном. Але нам трішки пощастило, і тут чистий андроїд, ще тих лахматих часів. Тому можна навіть сюди щось поставити та якось використовувати. Була в мене думка зробити типу ретро-машинки з такого девайсу, накатити якийсь емулятор Або просто накатить та підкинуть джойстик, та був би якийсь ретро-дикий планшет. А тим часом, поки я бубнів, я знайшов в купі проводків ось такий огризок, за допомогою якого, я надіюсь, ми підзарядимо наш девайс. Адже тут ретро-зарядка. Схожа на нокіївську, але своєобразна. А тепер швидкий лайфхак, як воскресити цей ретро-планшет. Хватаємо непотрібний шнурок із Аврори та патршем його. Нам треба лише його одна частина, інша відправляється в мішок з міддю. Та просто зматуємо це все діло. Як електрик сотого левела, який навіть має диплом, я вам гарантую, що це все буде працювати. Бо йому, звісно ж, нікуди діватись від наших волосатих рук. Ну і звісно, будемо використовувати ось цей девайс, який покаже, скільки наш китайський раритет споживає струму. Та подивимось, чи я дійсно зробив все правильно і не перепутав полярність. Бо якщо зробити все не так, наш планшет, звісно ж, згорить. Ну а ми, звісно, зробимо йому потім потужну розпаковку. Але як бачите, зарядка пішла і циферки гарно відображаються. Значить, на даний момент його розпаковка поки переноситься на другий термін. А наступний пацієнт в нас ось така яблучна нарізка. Стан в нього вже такий, що він побачив та пізнав все життя із усієї сили. Адже цей старичок вже давно на пенсії, але все рівно тримається за життя всіма своїми гігабайтами. Як би не було, але ми наділили його трішки правом на життя. Адже це вже як історія Великої імперії. Цей старичок має ще зовсім старий роз'єм для зарядки. Але дякую підписнику за такий підгін, який він мені надав. Та є в мене такий шнурок для підзарядки. Можете подивитись попереднє відео, якщо вам цікаво, з розпаковкою підгончиків від підписників. А цей красень тим часом хоче подати ознаки життя, на що я і розраховую. Адже тут, по ідеї, повинна встановлена бути стара екосистема від Apple. Після деяких маніпуляцій, перед тим як він почав заряджатися, він не вмикався і не бачив шнурка зарядки, тому було прийнято превентивне рішення розібрати і подивитися, що з ним не так. Як виявилось, коли я його відкрив і почав, звісно, нещадно ламати батарейку на ознаки життя. Та було побачено те, що батарея мертва і в дуже тяжкому стані. На її контактах було аж цілих 1,5 вольти майже, тому плата акумулятора була заблокована і він не міг заряджатися. За допомогою лабораторного блоку живлення я його зарядив аж до 4 вольт. Далі він уже почав брати заряд від рідного зарядного пристрою. Погрався я з ним доволі добре, щоб увімкнути, звісно. Але яблучний буржуй був того вартий. І тут я маю віддати повагу цим девайсам. Те, що на свої роки, та й на те, коли він вийшов, яка це була приємна екосистема їхня. Дуже приємно все та плавно працює. Як я й раніше казав, є в яблучних буржуїв ці приколи, хоч цей старий апарат, але звісно, на висоті все. Відчувається преміум сегмент ще тих часів, адже робився він з розрахунком на довге та щасливе користування. А ви тим часом, якщо додивились до цього моменту наше кіно, не забудьте підписатись на наш канал. Звісно ж, якщо вам це сподобалось, поставити лукас та написати комент, що ви думаєте по поводу цих відео.
Адже ваша підтримка спонукає для створення відео на всі тематики в нашому стилі. Ну і звісно, не забудьте поставити всі сповіщення, щоб не пропустити такий екшен в наступний раз. Також переходьте до дядька на канал та передайте йому вітання від нашої палати. Ну а йому велике дякую за такий підгон для нашої палати. Адже підтримка — це велика річ, яка робиться від щирого серця, це найважливіше, що є. Тому всім велике дякую, що підтримуєте нас. Адже ми непогано так ростемо і вже скоро достигнемо в 5000 підписників. Ну а попереду ще купа цікавих відео. Ну, по крайній мірі, я так думаю. А там вже як вийде. Тому я радий, що вам подобаються мої відео. Та надалі ви зі мною. Ну а тепер до зустрічі.